Нормально, да, бувають відчуття, що нога є, але воно так тимчасово. 24 лютого я був у Чехії, працював на заводі. 26 числа я вже був в Україні, вирішив приїхати з поводу війни. Вважаю, що це мій долг захищати свою країну. 27 числа я вирушив з Івано-Франківської області в місто Одеса. На Херсонщині було важко, було жарко. Ми зайшли штурмувати Давидів Брід, і при першому ж зустрічі з русскими я підірвався на міні. Ми пройшли село Біла Криниця, форсували річку. Після форсування річки я наступив на пелюсток, після чого нас почали накривати з мінометів. Хлопці принесли мені голку, бо так оказалося, що в мене в аптеці є все, але немає голки. Ми вкололи обезболююче, почали рухатись трохи назад. Прийшлося ще раз перепливати річку. Ще товариші мене підвели до ріки і кажуть, отут мілка вода, отут глибока, вибирай, куди будеш злазити. Я, довго не думаючи, спригнув там, де глибше, переплив, мене підняли. На той момент вже приїхала група евакуації на пікапі. Ми якось дійшли з горем до пікапу, почали виїжджати, попали під кулеметний розчот руський. Нас накрили з кулемету, зайшла мені в ногу куля по дорозі. Була стопа, вона висіла на чи сухожилля, чи куски шкіри. Ну, поки ми йшли до річки, я ще бачив, як моя стопа висить. Уже коли переплив річку і мене підняли, вже стопи не було. Деколи, коли чувствую пальці, здається, що там десь рибки її доїдають.
Єдиний момент, за який я себе дуже сильно карав, це те, що ми не виконали завдання, бо на нас полагали великі надії. Ми були противотанковим відділенням, і я з собою ніс джавелін. У мене отут є самурай татуювання. Тільки йому повезло трошки менше, ніж мені, йому відірвало прям дві ноги по пояс. От. І він тут лишився отак. І я вирішив його доробити вже на протезі. Моя дружина, вона знайшла в інстаграмі групу, сторінку Протез Foundation і каже, заповни анкету. Я спочатку не хотів, думав, що це все брехня, не вірив в це. Ми дійшли до того, що треба заповнити анкету, я її заповнив, буквально через півтора місяці мені передзвонили з Сполучених Штатів і сказали, що мене одобрили, щоб я готував документи на виїзд. Мені там зробили три протези. Ось цей біговий, зробили обичний для ходьби і зробили домашній, ну, як нам сказав лікар, це ваші тапочки. Оце ти коли стаєш перший раз, таке відчуття, так якби ти наново народився. Звісно, важко ходити спочатку, без костилів майже неможливо. Але ці перші кроки, це ні з чим не передати. Це то, чого ти оці всі дні хотів, чекав, надіявся на це. І воно просто в один момент стає реальністю. Вони просто зрівняли наші шанси з обичними людьми. Я їздив оце на ігри нескорених, взяв участь у греблі, веслування і плавання. То непогано виходить. Плавання, звісно, не то, що би хотілося, але ми тренуємося, ми помаленьку йдемо, є якісь результати, і це не може не радувати. А так, спорт, він завжди був у моєму житті, з самого маличку. І розпрощатися я з ним поки що не готовий.
Стараюсь щось для свого підрозділу робити, щось купувати, щось рішати, десь когось обмінювати. Нам, наприклад, постійно потрібні хвостовики до дронів, щоб скидати. Я за момент, уже відколи був на протезі, раз виїжджав до хлопців на нуль, раз був з ними тиждень на полігоні і, скоріш всього, в цьому тижні поїду назад до хлопців, бо щось больно я за ними скучаю. Я буду продовжувати воювати, це навіть не обговорюється, лише лишилося знайти для мене роботу. Плани на майбутнє вижити, напевно. Мене багато хто питає, які плани. Та нема планів, ми не строїмо плани. Виграти війну – це, напевно, єдине і саме головне.